Всім привіт! Сотню раз тільки що зняла відео, хотіла зняти відео і виложити, а потім подумала, що я цього робити не буду. Просто так запитаю вас і все. В Тіктоці можна під якийсь коментарій зняти відео. Цікаво, таке в Ютубі можна зробити чи ні? Тому що під один коментар, який написали мені під відео, там, де ми їдемо з України в Німеччину, я хотіла відповісти. Зараз сиджу, займаюся, як завжди. Німецька дуже важко дається. Мої гуляють у футбол, зараз пішли, в, на велосипеді катаються, на самокаті. А я займаюсь. Тому що треба, щоб туди хоч що-небудь відклалося. Така в мене краса ще є, бачите, кума привезла. Я думаю, знімати, звичайно, чи не знімати відео, тому що є різні там коментарі. Є хороші, є не дуже, але один коментар мене просто добив. Я взагалі не розумію, як таке людина може говорити, як така людина може писати, або взагалі про таке думати. Я просто не знаю. Я розумію, що в тому болоті дев'яносто відсотків людей не люди якісь. Але це просто капець. Якщо мені щось не подобається, да якесь відео не подобається, або ще щось так, я просто не пишу, я просто пролистую і все. Але ж є такі люди, які не можуть прожити, щоб не написати гадості. Напишіть мені в коментарях, можливо, хтось знає, як зняти відео під коментарі, щоб я іменно відповіла на той коментарі. Тому що вже декілька днів я хочу зняти це відео. Думаю, як це зробити. Якраз у мене чотири дня виходних, то якось можна зняти і відповісти. Я сьогодні буду відповідати на коментарі. На те коментарі я хочу лічно зняти відео і викласти. Так що, якщо хтось це знає, пишіть. Ось якраз дивлюся. Не можу показати так. Я розумію, що в кожного є своя точка зору, але просто ця точка зору це, це не людська. Це просто не людська точка зору. Тому що людина так не може думати. Це людяності ноль. Просто ноль.
Якщо вам цікаво, подивіться те відео і напишіть, подивіться коментарі. Я хочу почути вашу думку про те відео і про ту ситуацію. А я далі займатися, поки ніхто не прийшов, поки мої гуляють. Бо мені зараз треба і Dativ, і Akkusativ, wo oder е, wohin, Präposition. Короче, роботи і роботи. Всім бажаю хорошого дня. А я далі займатися.